Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Ми продовжуємо сьомий клас, тему одночлен. Сьогодні я хочу і завершити, і завершити ось таким великим прикладом на знаходження добутку одночленів. Отже, давайте подивимось на цей приклад. Як ми розуміємо, коли нам потрібно знайти добуток одночленів, нам потрібно всі одночлени перемножити. І ми зараз так і зробимо. Ми це забираємо. Отже, ми перемножаємо всі наші одночлени. Давайте звернемо увагу, що в нас тут є звичайні дроби, є десяткові дроби, є степені в дужках, за дужками, багато-багато різних нюансів в цьому прикладі. І якщо ви будете розуміти всі нюанси, ви, звичайно, зробите цей приклад на дванадцять. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми множимо числа. У нас є три цілих п'ять восьмих, у нас є мінус нуль цілих вісім десятих і в нас є мінус три четвертих. Відмітимо це, щоб не заплутатися. Тепер починаємо все це множити. три цілих п'ять восьмих ми множимо на мінус нуль цілих вісім десятих і множимо на мінус три четвертих. Ми бачимо мінус, мінус, мінус на мінус дає плюс, не забуваємо. Ви можете всі числа перевести у десяткові дроби, а можете число мінус нуль цілих вісім десятих перевести у звичайний дріб, що я і зробила. Коли я це все порахувала, і коли ви порахуєте, то у вас має вийти дві цілих сім сорокових. Тепер давайте будемо рахувати наші ікси, ігреки і зет. І почнемо ми рахувати ікси. Так? У нас є в дужках х в восьмому степені за дужками у другому степені, і в нас є х. Не забуваємо, що це не просто х, це х в першому степені. Отже, рахуємо. Як нам рахувати, якщо в нас х у восьмому степені знаходиться в дужках, а за дужками ще у другому степені? Ми не складаємо в цьому випадку степені, ми їх перемножуємо. вісім ми множимо на два, і в нас виходить х в шістнадцятому степені. А далі ми ще множимо на х в першому степені, і ось тепер ми складаємо, бо однакова основа.
Х в шістнадцятому степені помножити на х в першому степені, це буде х в сімнадцятому степені. Так? Добре, давайте розберемося з нашими y. Заберемо це. Отже, в нас в дужках y в шостому степені, за дужками в п'ятому степені, потім є y в дев'ятому степені і просто y, тобто y в першому степені. Множимо, не додаємо, а перемножаємо. шість помножити на п'ять, тобто y в тридцятому степені. Далі ми множимо на y в дев'ятому степені і множимо на y в першому степені. І коли ви все це помножите, у вас має вийти y в сороковому степені. Так? І в нас ще є z. Z, тобто z в першому степені і z в дванадцятому степені. І перемножаємо z в першому степені помножити на z в дванадцятому степені, однакова основа, тобто один плюс дванадцять, це буде z в тринадцятому степені, так? І, в принципі, ми все порахували. Наша відповідь буде дві цілих сім сорокових, х в сімнадцятому степені, y в сороковому степені і z в тринадцятому степені. Так і запишемо. І ось наша відповідь. Я сподіваюся, що ви добре розібралися, як знаходити добуток одночленів. Якщо моє відео було вам корисним, поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!